Місячник гурмана та гастрономічний фестиваль «Смак Чернівців» проходить в столиці Буковини вперше. Протягом 4 днів найкращі кухарі краю готуватимуть ексклюзивні страви за старовинними буковинськими рецептами. Перший день фестивалю – день юшки. Суддів чекає 24 перші страви, які вони оцінюватимуть за різними критеріями – смаком, оформленням та подачею страви.
Місячник гурмана, саме його ідея полягає в тому, щоб привабити увагу до буковинської кухні, до традиції українського народу буковинців.
Дмитро з самого ранку на кухні. Він готує ексклюзивну страву за старовинним рецептом. Юшка з назвою «Франц Йосиф», впевнений кухар, здивує не лише суддівську комісію місячника гурмана, але й відвідувачів.
Ця юшка має всі шанси виграти, бо вона за старовинним рецептом нашим буковинським. Я вважаю, що вона унікальна і тут ніде такої немає, ви ніде такої не скуштуєте, крім нас.
Першими судді місячника гурмана спробують саме страву Дмитра. Поки він ще порається на кухні, його колега Юлія вже готує стіл до подачі страв.
Ставится подставная тарелочка, сверху идет персональная тарелочка для первого, а основная подача будет идти на общей тарелке.
Зрештою приходять судді. Вони з задоволенням смакують юшкою і запевняють, що смак відмінний.
Смачно. Я думаю, що якщо чернівчани будуть замовляти такий борщ, і не тільки чернівчани, а й наші туристи, то вони будуть приїжджати до нас знов і знов. Дуже смачно.
Цікаво, що серед 24 юшок не було жодної подібної до іншої. Всі страви були оригінальними та ексклюзивними. Вже завтра гурманів дивуватимуть м'ясними стравами. Потім пошановувачів смачної їжі чекає рибний калейдоскоп та фірмовий сюрприз. А заключним етапом місячника гурмана буде проведення гастрофесту «Смак Чернівців», де свої традиційні страви представлятимуть не кухарі, а народні доми. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.